Nikita Mazepin, Haas F one Team.
Син московського олігарха, який вкинув купу фінансів в команду F один, щоб ті обклеїли їх болід в триколор. Але талант не купиш, тому давайте подивимося, як все пішло в нього. Спойлер – погано. Думаю, всі фанати F один чули про нього, особливо якщо дивилися Drive to Survive. Але ж до участі в Гран-прі він мусив десь тренуватися. А я не міг собі відмовити в задоволенні висказатися на тему Мазєпіна. Так ось його шлях настоящего гонщика почався в Москві, <laughs> де він зайнявся гонками на швидких газонокосарках, тобто на картингу. В цій дисципліні люди зазвичай починають з дуже маленького віку, як і в більшості видах спорту. Сміливо можна сказати, що успіху якогось він таки там добився, адже він мав і купу часу для тренувань, і, що найважливіше, фінансових можливостей. Тобто укатувати своє тіло він міг дослівно щодня, особо не думаючи, скільки там ще бюджету залишилось. Подобається нам чи ні, але моторспорт завжди був для людей, які готові платити. Наприклад, батько Льюїса Хемільтона мав три роботи, щоб забезпечити свого сина. Я думаю, це була його найкраща інвестиція в житті. Але назад на землю. Мазєпін на початку показував непогані результати. Показовим піком стало те, що він зайняв друге місце на чемпіонаті світу в категорії K F у дві тисячі чотирнадцятому році. Точніше, F I A, C I K, категорія K F. Sorry, я в картингу не так той шарю. Тобто він мав, може, не талант, але реально класний скіл, який набив великою кількістю годин тренувань. І це було дуже помітно. Взагалі, сумнозвісний для України дві тисячі чотирнадцятий рік був переломним так само і для Нікіти, тільки по іншим причинам. Він вперше попав до боліду з відкритими колесами. А якщо бути точнішим, до Формули Рено. Якщо дуже сильно спростити, то Формула Рено – це не тільки чемпіонат і кубок. Це також табір для дітей і підлітків, де вони намагаються виховати нових чемпіонів. Такий самий є в Мерседесу, Макларен, в Редбулу, Феррарі. І, що найцікавіше, майже всі вони знаходяться в Британії, за виключенням деяких. Німці також, хоча Тото Вольф потрохи ополячується.
Będziemy lep, lepiej jak w kwalifikacji, ma zobaczymy.
Мене так досі смішить той факт, що він на польській говорить, що я не можу цього не вставити. Десь в той самий проміжок часу його батько починає активно інвестувати в мотоспорт. І до цього ми повернемось трішки пізніше. дві тисячі п'ятнадцятий починається для нього з Північноєвропейського кубку Рено, де він показує дванадцяте місце. А найкращим результатом було шосте місце. Водночас з цим, паралельно, він їздив в Європейському кубку, де йому до топу взагалі було дуже далеко. Він не здобув жодних очків за сезон. Але справедливості заради, це був перший сезон, тому важливіше було здобути загалом досвід. Досвід, як розвалювати болід. В кінці цього ж дві тисячі п'ятнадцятого року Мазєпін сідає і каже, що вісімнадцятого місця достатньо, щоб іти далі. І з'являється в чемпіонаті Кубку Європейської Формули три. Це призвело до того, що в дві тисячі шістнадцятому році він повністю переходить у Формулу три, що було поганою новиною для інших учасників.
Ну і давайте серйозно. Ця серія була вже дуже складною, і попасти туди не так легко, навіть з баблом. Але Нікіті вдалося. Команда, в якій він був, називалася High-Tech Grand Prix. Французька мені пасує. Очевидно, команда мала одного великого фінансового бенефіціара, тобто Діму Мазєпіна. Це батько Нікіти, якщо щось. Тим часом його напарником став ось цей милий англієць. З самого початку було помітно, що один з пілотів намагається переступити кілька сходинок водночас. Поки англієць займав подіуми і намагався здобути чим більше балів, Нікіта зміг себе витиснути лише одинадцять очків. В кінці сезону Рассел фінішував третім, поки Мазепін змушений був дивитися на число двадцять в загальному заліку. Тобто Мазепін не підвищив свою кваліфікацію, поки Рассел дуже активно йшов вверх. Ну, якщо ви не пам'ятаєте, то він далі став пілотом Вільямс, а пізніше і Мерседесом. Можна сказати, що Діма Мазепін дав Мерседесу їх найкращого пілота на даний момент. Якби ж Мазепін був лише поганим пілотом, ніхто б не зважав. В Крістіана ось теж не вийшло, і нічого, зато дивіться, яку команду збац. Але Нікіта був дуже токсичним, що він і показав на вільних заїздах в Хунгарорингу, Хунгаро... на кільці в Будапешті. Мазепін чомусь вирішив, що інший пілот, а саме Калум Айлот, завадив йому, створивши якусь там небезпечну ситуацію. Після чого Мазепін пішов до ФІА, щоб ті провели власне розслідування і вирішили, чи була поведінка іншого пілота неспортивною, адже він не суддя, знаєте. Жартую, звісно, він пішов товкти йому пельку. Двічі Айлоту прилетіло, після чого бідолага залишився з забитою щелепою. Він йому, очевидно, не міг дати здачу, а то ще ФІА скаже, що він сам зумовив ескалацію, а то Бог його знає тих московитів. Ну отут я хочу подискусувати про фінанси Дімона Мазєпіна. І саме як Дімона його уявляю, і ось чому. І якісь там починання малого він спонсорував, тому що це обов'язок батька. То ось далі в нього з'явилася інша мета для цього. В індустрії одягу є таке поняття, як грінвошинг. Це коли якісь там великі корпорації підкидуть трохи грошиків в якийсь фонд по, там, по боротьбі з кульками в пісочниці, а потім продовжують таке ж саме неетичне і дуже неекологічне виробництво. Таке ж саме є і в спорті, думаю, для вас це не секрет. І називається це, не повірите, спортвошинг. Уралкалій, компанія Дімона Мазєпіна, славиться своїми тісними зв'язками з владою Московії. Про всякі там схеми, корупції і так далі я, ну, понятно, взагалі мовчу. І ось ця участь в змаганнях дає їм ніби можливість показувати себе з трохи кращої сторони, відволікати людей від того, що вони насправді роблять. Далі Мазепіни вирішили, що треба йти далі, і стали головним спонсором Haas еф один Team. Уточню, якщо ви не помітили, Нікіта не досяг жодного успіху в еф три і опинився в боліді еф один з сином Шумахера. Слава Богу, не разом хоча б. І ось що ця команда мала би принести Джину Хаасу, поясніть мені. Очевидно, Джину вона нічого не принесла, зате нам Яке ж офігенне шоу! Те, скільки мемів і скандалів було з Нікітою і його участю в еф один, це щось з чимось. Почнімо з того, що чувак, ще не почавши сезон, вже вляпався в скандал, тому що він лапав якусь дівчинку в Інстасторіс. Я не можу вам цього показати на Ютубі, але виглядало це так собі. Але ви можете це подивитись в моєму телеграм-каналі. Нікіта, понятно, вибачився, але через деякий час дівчинка в своїй інсті написала, що це був якийсь там жарт і взагалі все окей. І дивним чином вибачення Нікіти з його інстаграму зникли. Шакаліна Експрес проїхався по Нікіті дуже потужно, але все загладили. Бабки. Далі починається сезон. Хаас не мали фінансів, щоб оновити болід під двадцять перший рік, але вони одразу почали робити на двадцять другий. Перші перегони сезону. Бахрейн. Дебют Нікіти в еф один. І все закінчилося в третьому, третьому повороті. Чувак навіть півкола не зробив. А далі Нікіта показав всім настоящий русский балет.
Mamá, Mazepin sale a pista y hace spin. Arruina a todos la clasificación.
Все було настільки погано, що його прозвали Мазеспін, від слова спін, крутитись. А ще завели сайт, в якому рахували, наскільки часто його розвертало, але це було настільки багато, що сайт потім накрили. Очевидно, Нікіта не міг зрозуміти, як це він в еф три був вісімнадцятим, а тут він двадцятий. Всього ж різниця тільки в тому, що машинка більша. Так от і не подумав, що машинку йому, значить, поламали. Він і справді стверджував, що це все вина боліду і вимагав помінятися шасі своїм напарником Міком. Я думаю, ви здогадалися, що це було не так. Мазеспін і далі вертівся, але це вже нікого не цікавило, тому він вирішив привертати увагу публіки іншим способом. Він фінішував двадцять першим в гран-прі, де двадцять учасників. Це як моя однокурсниця, в якої був провід з трьома кінцями. Звісно, в нього був слабкий болід. Але Мік завжди був швидшим. І Мазепін від нього відставав на одну, а то й півтора секунди. Весь час. Але найцікавіше, його ненавиділи всі. Фани, еф ай ей, інші пілоти, та дівчинка з інстаграму, і навіть власний шеф. Джин Хаас, мабуть, сидів і думав, як це все зупинити, і це сталося само собою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хаас, якось довго не вагаючись, вирішує розірвати контракт з Уралкалі, знявши нарешті свого боліду триколор. Мазепін робить заяву, що його викинули незаконно,
I have lost my contract to compete in the Formula One World Championship this year.
Уралкалі подає в суд, а Хаас тим часом міняє пілотів. Нікіта робить The We Compete as One Foundation, де він допомагає пілотам, яких вигнали по політичним або, як вони кажуть, неспортивним причинам. Назва сама по собі нав'язувала до We Race as One, тобто рух в еф один, який, знаєте, про інклюзивність і боротьбу з расизмом. Грубо кажучи, він не хотів будувати бренд з нуля, а просто використати позитивний брендинг еф один, щоб допомагати московицьким пілотам і спортсменам обходити санкції. Щоправда, цей фонд навіть довго не існував. Зараз він неактивний. Сам Мазепін вирішив піти в раллі-рейди, де він здобув навіть певний успіх. В основному через те, що там маленька конкуренція, тому що це російські раллі-рейди. На жаль, пізніше з Нікіти таки зняли санкції і дозволили йому виступати в Ле-Мані. Я вам дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. І, як бачите, чорний фон працює ліпше.